Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, у нас за вікном 2025 рік настав. І непоганий бій у мене вийшов на ПТшці 10 рівня француз, це Foch B, з дуже потужним барабаном на 6 пульок. З однієї пульки 400, кдшка між пульками 2 секунди. Потрапив я на карту Стара Гавань і одразу їду у цей тунельчик, де постійно бадаються важкі танки. Ну, став та чекаємо. У мене дуже легкий сетап на цей раз. Це 4 десятки, 5 дев'яток та 6 вісімок. Ну, це в мене буде все на ББшках. Так. СТХ 9 рівня вихватив по морді і відкотився. Ну що, чекаємо далі, що у нас буде. Бачу, що француз хоче в'їхати, кидаю йому. Раз. Дві вже. Ну, третю не вспів. Шкода. О, який дружбан приїхав. Цього я даже і підпалив. А ну, француз виїжджав, чи що? Не розумію я. Треба відкадешитись. Щось мені це не подобається. Тим часом ми почали програвати. Я вихватив бочину від СТБ. Бачу, що на лівому фланзі противники прориваються. Там є четвертий та ІС. Другий варіант. ІС-2. Двома стволами. О, ось він. Є трішки простір. Починаю працювати. І добираю його. Це у мене перший фраг. О, бачу, що ззаду вже почалися вкати. Чарфутюр.
Дві пульки в нього всаджуємо. До речі, якщо ви потрапили на це відео, ви на каналі Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Повертаючись до бою, я кадешуся, у мене один фраг, а тим часом ми трохи зрівняли рахунок, але по хпшкам ми програємо. Так, де всі? О, ні, там ще й бабаха приїхала. Він може мене вбити з однієї пульки. Треба дуже-дуже обережним бути. Де він там? О, я ще й засвітився. Це дуже погано. Відкатуюсь, не хочу ризикувати. Ну що, залишається тільки чекати. Позаду мене вже союзників нема. Якщо чар-футюр мені в'їде в туза, мені буде хана. О, чого це він летить кудись? Забираємо його. Там вже три танки. Якби б мені по це бабаху прибрати якось, вбити. А ну, геть Т-10 звідсіля так. Відкатуюсь. Щось мені не подобається, що можуть з того тунелю приїхати. Ну, чекаємо, перезаряджаємось. Непогано, я вже накидав. 4,5. О. Вісімка, цей захисник, пушка приїхав. Я вкатувати в нього не хочу, там дуже багато танків. Хочу спробувати забрати чарфутюра. Він, мабуть, на кадешці. Перезаряджається. Привіт! Все, у ангар. Так, 140 там забрали. Там бабаха залишається та цей пушка.
Щось не хочу я ризикувати. Якщо бабаха виїде, він мене вб'є у бортину. Дуже страшно. Скидаю барабан, перезаряджаюся, показую, що я на перезарядці. Ех, шкода, що я не забрав пушку. Бабаха досі там ховається. Ну, якщо... Я так розумію, якщо він даже і не проб'є мене фугасом, все одно він мене вб'є. Чи якщо він даже ББшкою бахне, теж він мене б'є. Скільки з ББшці наносить? 1200, мабуть, чи скільки, я не пам'ятаю. Так що мені його якось треба. А він мені на дві пульки. Як би його так підловить. Опа. А що його тут нема? Де він дівся? А, він вже тут. Так. Ех. Поки я зводився, його вже вбили. Ну, швиденько біжимо сюди наверх, на будівлю. Бачу, як тигр катається там. Ну, переломили ситуацію. Вже сильно перемагаємо. О, ось як тигр катається. Так, як я на ББшках, не будемо поспішати та 100% пробиваємо його. Гарно входить остання пулька. Майже 8000 набахкав я, 5 фрагів. Дуже прикольний бій вийшов, такий потужний нахлопучувач.
Непогано я набахкав на цей раз урона, демеджа. Так, у мене 750, Су-130ПМ на 500 бахка, Канзер-Панзер на 400. Ну, вони мене обидва вбивають. Ех, не встиг я. Ну і де? Ну, можна вже швиденько бігти, сушку вбивати. Ну, де він там заховався? Foch B. Прикольна ПТшка. Ну, можна підловити супротивника на каток. Так, щось його тут ніде нема. Де ж він є? Та, а, вон він де. Та я не вспію його. Ну, шкода. Зараз вони його розірвуть. А я б не так і не так не встиг би його доїхати вбити. Ну, ось такий прикольний бій вийшов. Потужно накидав я. І це в мене потужний майстер. Основний калібр, майстер. Трішки не дотягнув я до медальки воїна, але нічого страшного. В другий раз настріляю. Ну що, дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на канал. 7 я більше всіх накидав. Ну, звичайно ж.